Це Дмитро, це Андрій,
Дмитро, привіт.
Дуже приємно.
Дмитро Герасимов.
Ми не знайомі, до речі.
Ну, так пробігали мимо, но не фіксу...
Ну, один, один чи два рази щось там десь на...
но не фіксували.
Не фіксували, не фіксувались, да. Чим ти в фесті займаєшся, за що ти відповідаєш?
Ну, перш за все, партнер. Це той, хто разом з тою бандою двох, а потім ще й всіх решта народили це все.
Скажи мені, будь ласка, а як ти пам'ятаєш момент, коли Юрко прийшов з цією ідеєю, ти працював в Галнафтогаз, правильно розумію?
Так.
Це якраз Дмитра я знав швидше, ніж Андрія.
Ага.
У нас був один проєкт спільний. Ми робили весілля нашому другу.
Робили.
Так, він каже, в мене є знайомий такий, звати Назарук, він поможе тобі зробити мені весілля, сказав наш друг. Ну, от ми познайомилися. Це був наш перший проєкт.
Це тоді, коли ти мене шукав по тих дротах, чи ні?
Так. Він каже, як, як знайти Назарука? Ну, тобі телефон знайдеш Назарука. Я їду шукати Назарука. Я його бачив пару разів, він там білети нам якісь рішав на, ну, на якісь фестивалі, бо він в Зизі працював. Їдь, каже, по дорозі під, під цими, під дротами тролейбуса, ти мене побачиш. Думаю, ну добре, їду. І я його побачив. Він прямо посередині дороги, йшов мені назустріч, в тій своїй шляпі якійсь там, з шарфом він тоді був, шарфом і сигаретою. Да? Я зрозумів, напевно, це він. <laughs> Це була перша зустріч така осознана.
А він був такий, ну, як сказати, еклектично епатажний, чи панк, чи, чи...
Та, та. А чого був? Чого був?
Я ж не знаю.
Ні, він і такий і є.
Який він?
Веселий.
Веселий.
Та.
Веселий.
Любить бавитись. Це вічна дитина.
Так.
Йому тільки побавитись дати. <laughs>
А ти в Галнафтогазі чим займався?
Комерційним...
Серйозними речима. <laughs> Бо це Галнафтогаз, то я придурочний.
Комер... Комерційним директором. Я був комерційним директором. Це вся логістика, закупки, маркетинг, продажі.
Галнафтогаз під яким брендом люди, люди можуть не знати?
Око. Око, око. Мережа заправочних станцій ОККО.
Фактично це така корпоративна робота. Ви корпоративні топ-менеджери, так? Тут приходить артистична людина і каже, давайте створювати зовсім інше. Да? Чому ви в це полізли, в це полізли, заклали свої хати,
Тут є два нюанси. Тут є два, так. Тут є два нюанси. Да? По-перше, тоді Галнафтогаз ще не був корпорацією, це був більше стартап реально.
а ви продовжували працювати в Галнафтогаз, будучи акціонерами Феста десь рік.
Ну, один рік. Один рік. Я бачу, що він вже помирає, треба йти. <laughs> Бо він всім управляв, що трудно. <laughs> Тому треба було йти. А він, а по-друге, він, ну, то, то не так важливо
Ну і інвестиція вже повернулася.
Ні, ну ми побачили, що воно працює.
було.
Ну.
Воно працює, треба йти. Да? Ну, треба створювати, вже був якийсь план там. Ми ж, ну, нам не цікаво було робити щось одне. То йому було цікаво відкрити Криївку, а нам цікаво було робити щось більше. Ми його в цю авантюру потім і втягнули.